Послання від роду на ось такій хорошій колоді. Не закривайся в собі. Радій. Спілкуйся з людьми. Получай задоволення від спілкування. Чекай на багатство почуттів. Це передає тобі твій рід. Ти пройшов чи пройшла великий шлях, шлях самопізнання та розкривання себе та своєї сили. За це тебе рід винагороджує, так? Дає тобі можливість вибирати роботу, вибирати шлях життєвий, по якому ти будеш йти.